Кольори, що об'єднали країну. Сьогодні для всієї України значимий день – День прапора. Байдуже до проблем містян. Міського голову Дубна звинувачують в ігноруванні звернень громадян.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Два кольори, які об'єднали країну. Сьогодні для всієї України значимий день – День прапора. У честь цього свята у Рівному відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стяга. На подію завітали всі представники міста та області, а також чимало небайдужих рівнян. На урочистому піднятті прапора побувала і наша Вікторія Якимець.
Два кольори, які об'єднали всю країну. Сьогодні на честь державного свята Дня прапора у Рівному відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стяга. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, сьогоднішній день має велике значення для кожного українця, оскільки наш прапор – символ свободи та незламності.
Перш за все, це для нас дуже цінно, оскільки ми почали виборювати саме свою незалежність. І першим, що у нас іде, це у нас іде український стяг. При кожних подіях, тобто чи це де, де окупована територія, чи, на жаль, коли везуть на щиті, це теж от цей стяг, який символізує нашу таку, знаєте, могутність, силу та гордість.
Опісля того, як прапор замайорів на одному з найвищих флагштоків міста, пройшла урочиста частина, приурочена державному святу. Під час неї, зокрема, нагородили військових, працівників поліції та інших громадян, які працюють задля нашої перемоги.
Серед нагород це якраз були ті люди, які докладають максимальних зусиль в своїй роботі. Будучи в тиловій області, вони виконують задачі, які в нас по місцю, так і виконують задачі на передовій. Це ДСНСники, представники силового блоку та люди, які працюють з ветеранами. Тому ми їх і відзначили сьогодні такими нагородами.
Особливою гостею заходу була пані Тетяна. Жінка була однією з тих, хто першими вийшов шанувати полеглих воїнів на козацьких могилах із синьо-жовтими прапорами кілька років тому. Для неї це свято особливе, як ніщо інше, оскільки вона, як ніхто, знає, що довелося пройти, аби наш прапор міг майоріти у нашій ж країні.
Був великий опір шаленої міліції, треба було це подолати. Треба тоді приїхав Чорновіл, і ми вперше, по суті, заявили про те, що є таке прагнення і є така потреба у І свій національний прапор. То був початок тої боротьби, яку ми ведемо сьогодні за незалежність України.
Ми зі свого боку вдячні кожному і кожній, завдяки кому ми маємо можливість бачити наш стяг у всіх українських містах, а також схиляємо голови перед тими, хто віддав за це своє життя. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Міський голова Дубна не хоче чути своїх громадян. Принаймні так стверджує начальниця управління освіти Дубенської міської ради Наталія Іваницька. Як вона розповідає, місцеві жителі змушені по декілька разів редагувати свої звернення. Втім, відповіді так і не отримують. Скільки таких випадків було вже у Дубні та що про це каже сам міський голова, з'ясовувала Вікторія Якимець.
Міський голова Дубна ігнорує звернення місцевих жителів. Так стверджує начальниця управління освіти Дубенської міської ради Наталія Іваницька. За її словами, Василь Антонюк протягом кількох років не реагує на прохання дубенчан, які після письмових звернень розглядають під час сесії міської ради, або й взагалі змушує місцевих мешканців редагувати свої запити по декілька разів.
Розпочалося це давним-давно, тобто я маю на увазі такі от чергові постійні порушення зі з боку міського голови і більшості депутатів Дубенської міської ради. Неодноразово при винесенні того чи іншого питання на сесії міської ради, в основному це, звичайно, стосувалося питань по заявах мешканців міста Дубна, вони або не голосують, або утримуються від голосування.
Прикладом байдужості місцевої влади, за словами Наталії Іваницької, є історія вдови із Дубна, яка втратила чоловіка і після його смерті намагалася приватизувати земельну ділянку. Однак замість того, аби розглянути питання, жінку змушували переписувати заяву, аби звернення бодай було розглянуте.
Одна із заявниць – це вдова нашого загиблого місцевого героя. Її просто змусили п'ять чи шість разів переписувати заяву на сесію, тому що таким от чином депутати не голосували або утримувались від голосування для того, щоб прийняти абсолютно законне рішення.
Про такі випадки пані Іваницька намагалася проінформувати громадськість та керівництво міста. Однак кожен її виступ був проігнорований. Каже, робила все за правилами, писала листи та офіційні запити, а також під час кожної сесії піднімала це питання.
Я кожного разу на кожній сесії, коли таке відбувалося, про це зауважувала. І просила секретаря ради заносити це в протоколи. Я просила цього більше не робити, тому що тим самим вони ну, нівелюють повністю вибір ну, будь-якого мешканця. І е, абсолютно ніякої, абсолютно ніякої реакції не було.
Яка була реакція?
Тобто вони далі продовжували нівелювати, порушувати права тих людей, які зверталися із заявою.
Зі свого боку міський голова Дубна Василь Антонюк коментувати звинувачення Іваницької категорично відмовився.
Ні, більше я з вами ні, ні про що не хочу говорити.
У свою чергу Наталія Іваницька вирішила діяти радикально і звернулася до силових структур і уповноважених прав людини. І якщо Національне агентство з питань корупції та Дубенська окружна прокуратура виявилися безсилими, то уповноважений надав офіційну відповідь. У ній омбудсмен зобов'язав Дубенську міську раду повноцінно виконувати свої обов'язки, одним з яких, зокрема, є розгляд звернень громадян.
Органи державної влади, місцевого самоврядування та їх посадові особи, керівники та посадові особи підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, об'єднань громадян, до повноважень яких належить розгляд заяв, зобов'язані об'єктивно і вчасно розглядати їх, перевіряти вкладені в них факти, приймати рішення відповідно до чинного законодавства і забезпечувати їх виконання, повідомляти громадян про наслідки розгляду заяв. Таким чином, неприйняття Радою рішень з числа можливих свідчить про невирішення питань заявників по суті та може вказувати на порушення вимог закону.
Усі представники міської ради були ознайомлені із цим листом. Втім, чи дослухався мер до зауважень омбудсмена, стане відомо лише після наступної сесії Дубенської міської ради. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
У нетверезому стані та з підробленими правами. Учора патрульні зупинили водія, який порушував комендантську годину. Під час перевірки документів інспектори виявили ознаки ймовірної підробки посвідчення водія. Окрім цього, чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, а на керманича склали протокол та винесли постанову.
Під час перевірки документів інспектори виявили ознаки ймовірної підробки посвідчення водія, саме шрифти на документі не відповідають стандартам, а захисні голограми не чіткі. Після перевірки е, за наявними базами виявилося, що посвідчення за вказаною серією видано іншому чоловіку, а керманич за рішенням суду позбавлений права керування транспортним засобом.
Жителя Дубенщини викрили на незаконному зберіганні патронів. Заява про підозрілого чоловіка, який дивно себе поводив на одній із вулиць села Рачин, правоохоронцям надійшла двадцять першого серпня. Під час спілкування та поверхневого огляду правоохоронці виявили у сорокаоднорічного жителя селища Млинів в пакеті патрони. Зловмисник пояснив, що в травні цьогоріч знайшов їх біля дороги у селі Привільне та заховав, а нині хотів перекласти в інше місце. Слідчі відкрили кримінальне провадження, боєприпаси скеровано на експертизу, за результатами якої вирішуватиметься питання про повідомлення зловмиснику про підозру. На Рівненщині поліцейські викрили двох зловмисників на незаконній порубці та зберіганні деревини. Поліцейські спільно з працівниками лісової охорони в селі Старики на території Рокитнівського лісництва номер два виявили незаконну порубку сімнадцяти дерев. Крім того, поблизу місця скоєння злочину правоохоронці виявили зловмисника – п'ятдесятичотирирічного жителя села Масевичі та транспортний засіб із причепом, у який чоловік завантажив деревину. Того ж дня поліцейські відділення ес ем те «Зарічне» спільно з представниками лісової охорони на земельній ділянці, яку орендує мешканець села Бутове, виявили дев'ятнадцять колод породи сосна, яка зберігалася без відповідних документів та бирок. Наразі тривають слідчі дії.
Про те, що у Рівному під час відзначення Дня Незалежності та Дня міста буде обмежений рух транспорту у центральній частині міста, про маму загиблого військовослужбовця із Гощанщини, яка продовжує допомагати захисникам, та про те, чому у Рівному обстежують багатоповерхівки, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Довгоочікувана екостежка. У Рівному облаштували доріжку, яка з'єднує Оствицю та вулицю Погоринську. Унікальний рекорд. У Рівному зареєстрували рекорд України – наймасовіше виконання дітьми духовного гімну України. Раніше тут був бур'ян, а зараз доріжка довжиною у майже кілометр. У Рівному відбулося відкриття довгоочікуваної екостежки, яка з'єднує Оствицю та вулицю Погоринську. Про деталі розповість Дарина Черемшина.
На прохання багатьох мешканців, які полюбляють проводити своє дозвілля на Оствиці, у Рівному облаштували екостежку протяжністю вісімсот метрів від вулиці Погоринської до цієї улюбленого багатьох рівнян та гостей міста парку історичної реконструкції. Як зазначають місцеві, раніше доріжка була вузенька та зарощена бур'яном.
Взагалі починалася вона із такої вузенької, невеличкої стежинки, по якій постійно там намагалися пройти люди. І була така ідея хоча б її чистити від зарослів, від, там, від сміття, від залишків. Ну і так і ми от цю, цих вісімсот метрів постійно хоча б два рази на рік ми вичищали.
Координат клубу історичної реконструкції «Оствиця» Юрій Ойцюсь зазначає, що про доріжку мріяли давно, проте не було можливості реалізувати бажане.
Про зелену стежку Рівного вже розмови йдуть з дві тисячі десятого року. От мрії, щоб були якісь такі маршрути вздовж водойм. А от зараз якби перший крок в реалізації цієї мрії відбувся. Зараз вже цією доріжкою, навіть це не стежка, це доріжка, ширина два метри. Цією доріжкою пересувається велика кількість людей. Просто прогулюються на велосипедах, на самокатах, гуляють.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, доріжка створена для комфортнішого пересування людей вздовж Басівкутської водойми.
Ну, вона була як стежкою, але сьогодні ми її просто відновили, зробили в тих параметрах, яка вона має бути, для того, щоб просувалися так само і там люди на велосипедах, тобто мами з візочками, і могли спокійно прийти від е, самого Фактично від самого початку, де магазин Хортиця, і до самої Освиці.
До створення доріжки також долучилися благодійники та депутати.
Ми давно про це говорили, але в свою чергу не було там можливості профінансувати. Насправді дуже багато долучились і також і благодійників, це і наші міські депутати, але ми зробили це силами міського ШЕО. Фактично це є фрезерат, тобто це не є гарячий асфальт, це фрезерат, який знімається повністю з наших доріг, і ми його використовуємо, робимо таке тверде покриття. І також насипане саме от фрезерат для того, щоб він був тримався от в такому стані.
Містяни вірять, що вже незабаром кожен охочий зможе пройти екостежкою біля Басівкутського озера. Дарина Черемшина, Микола Мелічук, телеканал ITV media group.
Один проти великого бізнесу. Чоловік із селища Оржів, що на Рівненщині, бідкається на те, що його господарство перебуває у занедбаному стані. Мовляв, самому доводиться доглядати за худобою, на що потрібні чималі гроші, а взяти їх немає де, бо все дорожчає. А відтак з кожним роком утримувати господарство стає все важче. Яку допомогу влада може запропонувати таким господарствам, дивіться далі у сюжеті.
Михайло – житель селища Оржів, що на Рівненщині. Чоловік має власне господарство з сімома коровами, одним биком та курками. Зазвичай такі люди заробляють собі на життя тим, що продають молоко та м'ясо у своїх селах. Але у такі важкі часи, які зараз проживає наша країна, стало важко конкурувати з великими підприємствами. Зі слів Михайла, все дорожче, і через це торгувати хоча б з якимось прибутком просто неможливо.
Як почалась війна, все почало дорожчати в рази, а деревенська продукція оставалась на місці или на копійки дорожчала. От, к примеру, молоко до війни було в Оржеві шістдесят гривень банка трьохлітрова, зараз за три роки стало дев'яносто. А оцей карабінчик, що я вам показав, був тридцять гривень, став теж дев'яносто. Є різниця. І так воно йде по всьому.
Займається він цією справою з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, має трьох дітей та сам доглядає за господарством. Розповідає, це його справа з самого дитинства, та для того, аби хоч якось підтримувати господарство, йому постійно доводиться позичати гроші, навіть аби заготовити сіно для корів.
Де нормальна робота вже давно зайнята. Що, чим мені питатися? Чим мені дітей? Мені троє дітей. О. Все. Я зайнявся, я вирос, дитинство моє на цьому. Я зайнявся тим, що купив собі теличку, козу, коня зайняв п'ятсот доларів і почав бігати. І так воно пішло.
У Рівненській О Д А про його історію знають. Кажуть, Михайло неодноразово писав до них звернення, але все, що можуть порекомендувати йому та іншим людям, які займаються подібним, це подати заяву на дотацію. Для таких господарств країна виділяє по сім тисяч гривень на утримання однієї корови.
Передбачено з державного бюджету субсидію в поточному році для таких фізичних осіб, які утримують три і більше корови. Це в розмірі сім тисяч триста гривень на одну корову. І для цього необхідно лише Провести ідентифікацію цих тварин і подати через Державний аграрний реєстр заявку на отримання дотацій.
Тож будемо сподіватися, що Михайло та подібні йому господарі зможуть хоча б трохи полегшити своє існування за допомогою фінансової підтримки від країни. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На території Рівненського Свято-Покровського кафедрального собору зареєстрували рекорд України, а саме наймасовіше виконання дітьми віком до десяти років духовного гімну України «Боже великий єдиний». До встановлення рекорду долучилися близько тисячі дітей. Як це було, бачила наша Олеся Мороз.
дев'ятсот п'ятдесят п'ять діток одночасно виконували духовний гімн та встановили новий національний рекорд.
Виконання молитви за Україну у виконанні дітей дев'ятсот п'ятдесят п'ять учасників. Рекорд встановлено.
Під стінами Свято-Покровського кафедрального собору відбулось наймасовіше виконання дітьми віком до десяти років духовного гімну України «Боже великий єдиний». Давид разом зі своїми друзями долучився до встановлення рекорду. Хлопчик найбільше дякує нашим захисникам.
Дякую нашим З С У, що захищають. Сьогодні не було тривоги під час духовного гімну.
А ось Надія та Дарина відчували радість. Кажуть, найбільше хочуть, аби якнайшвидше закінчилась війна.
У мене було на душі, що я уявляла, що як то скоро закінчиться війна. А я уявляла, що скоро всі, які військові загинули, будуть живими.
У всіх діток єдине бажання – закінчення війни та повернення наших захисників додому. Рівнянка Тетяна розповідає, вдома разом з донечкою вчили текст духовного гімну, аби сьогодні теж долучитись до його виконання.
Дуже приємно і радісно, що дитина прийняла участь в такому заході. Я думаю, одне з найважливіших – це нашим дітям пояснити, що духовність – це дуже важливо. От, і будемо, якщо будуть наступні такі заходи, обов'язково старатись прийняти участь.
Для успішного встановлення національного рекорду поблизу собору був встановлений екран, де транслювався текст твору. Дітки приходили у вишиванках та із державною символікою.
Ми насправді дуже вагалися, сумнівалися, чи вдасться зібрати, тому що війна і здається, що такі події не на часі. Але сьогодні ми побачили по тому, як швидко зібралися люди, як відгукнулися наші діти, що такі події потрібні і вони сприяють покращенню морального духу. І дітки повинні відчувати свою важливість, свою участь, і емоції в них теж повинні бути позитивні, незважаючи на війну, в якій ми живемо.
Усі учасники встановлення рекорду отримали підтвердження своєї участі у виконанні духовного гімну «Боже великий єдиний». Олеся Мороз та Богдан Курбяк, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.